Відновлення соціальних об'єктів у Миколаєві.
Ми розуміємо, що це довготривалий процес.
Яка доля зруйнованих закладів освіти? Робота міського Д Б К у дві тисячі двадцять третьому році.
Виконуємо незалежно від військового стану.
Розкажемо, які задачі стояли перед фахівцями управління. Допомога медикам.
Це надасть можливість допомагати людям по маленьких селах.
Березнегуватські лікарі отримали нову мобільну амбулаторію. Сьогодні п'ятниця, п'ятнадцяте грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Уночі на території Миколаївської області відпрацювали сили протиповітряної оборони. За інформацією обласної військової адміністрації, вісім шахедів успішно ліквідували. У Горохівській громаді через падіння уламків збитого Б П Л А пошкоджено складське приміщення ферми. Люди не постраждали. Слід додати, що цієї ночі українська П П О знищила всі чотирнадцять дронів, які запустив агресор. Окрім того, вчора ввечері російські окупанти двічі завдавали артилерійських ударів по Очакову та акваторії громади. Інформації про постраждалих немає. Миколаївця, який стежив за технікою військових через прихований відеореєстратор, засудили до п'ятнадцяти років. Про це повідомили у Службі безпеки України. Чоловік збирав розвіддані про орієнтовну кількість та геолокації особового складу і військової техніки Сил оборони на території Миколаївщини. Отримані відомості він передавав своєму куратору з російського Г Р У. Розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки повітряних атак на військові об'єкти. Контррозвідка задокументувала злочинні дії російського поплічника та затримала його в Миколаєві ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. На підставі зібраних доказів суд визнав його винним у державній зраді. В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва розповіли про роботу, над якою фахівці були зосереджені упродовж року. Окрім консультацій та реєстрації документів, виконавчий орган також видавав акти про пошкоджене майно внаслідок воєнних дій. Про ефективність роботи управління, а також які послуги є найбільш затребуваними серед містян, дізнавалися наші кореспонденти.
Свою роботу виконуємо незалежно від військового стану. Працюємо в такому ж режимі, як і завжди. Приймаємо людей, надаємо консультації по телефону, з'ясуємо, якісь питання виникають, реєструємо документи, перевіряємо документи. Кінець року роботи дійсно багато.
В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва підбили проміжні підсумки роботи у дві тисячі двадцять третьому році. Головна увага виконавчого органу цьогоріч була зосереджена на видачі актів про пошкоджене або зруйноване майно містян, що постраждало через російську агресію.
Ми ведемо реєстр пошкодженого майна наразі. Туди вносимо всі об'єкти, акти пошкодженого майна. Крім того, обстежуємо всі об'єкти, які були пошкоджені у дві тисячі двадцять третьому році. Наразі це вже більше семисот квартир нами обстежено, порядка п'ятдесяти багатоповерхових будинків і сто будинків, ну, житлових на одну людину. Будь-яке пошкодження, яке здійснилось, на жаль, у дві тисячі двадцять третьому році, це наші повноваження. Ми обстежуємо, ми обстежуємо мережі, ми обстежуємо нежитлові приміщення. Наразі у нас на обстеженні апеляційний суд Миколаївської області.
Такі акти обстеження потрібні громадянам, аби подаватися на державну програму «Є відновлення». Водночас управління Д Б К продовжує роботу за своїми звичними напрямками, а саме реєстрації дозволів на будівництво, консультації з містобудівної діяльності, інформаційні запити від органів місцевого самоврядування та державної влади.
Зараз почали реєструвати багато дозволів по місту Миколаєву. Це дозвола на реконструкцію водогонів, самопливного каналізаційного колектору. Це дуже важливі об'єкти для життя, для забезпечення життя наших, нашого населення міста.
Також частково ще ведеться робота з перевірки об'єктів будівництва, додає начальниця управління Олена Туова.
Наразі проводиться перевірка Потьомкінської шістдесят один, нам її узгодило міністерство, видаємо дозвільні документи. Що дуже радує, це те, що дозвільних документів становиться все більше і більше. Наразі в мене на розгляді сімнадцять документів, і вони зайшли за минулий тиждень.
Порівнюючи три останні роки, фахівці Д Б К відзначають, у дві тисячі двадцять першому році було видано понад півтисячі реєстраційних документів. Торік ця кількість через воєнні дії різко впала, проте на тепер знову починає зростати.
Реєстрація документів дозвільного та декларативного характеру у двадцять першому році, ну, в порівнянні з двадцять першим році, взагалі було шістсот сорок два документи зареєстровано. В двадцять другому сімдесят шість. Ну, це був самий важкий період, але все-таки ми реєстрували. З червня місяця відкрився реєстр і можливість реєструвати у нас відновилась. За одинадцять місяців двадцять третього року вже сто шістдесят вісім документів. Ну, якщо по дозволам, таким більш таким серйозним об'єктам, то в двадцять першому році їх було сорок чотири, в двадцять другому три, зараз за одинадцять місяців вже тринадцять. Ну, тобто кількість збільшується в порівнянні з попереднім роком.
Зростання буде продовжуватися, прогнозують у Д Б К, адже кількість людей у Миколаєві збільшується, а разом з тим попит на купівлю нових земельних ділянок і будівництво. Отримати консультації в управлінні можна у вівторок і четвер з дев'ятої до дванадцятої години. Також звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. На кліматичній конференції ООН у Дубаї українська компанія «ДТЕК» і виробник вітрових турбін «Вестас» підписали меморандум про завершення будівництва Тилігульської вітроелектростанції, що розташована у Миколаївській області. Згідно із документами, данці поставлять вітрові турбіни для будівництва другої черги станції. Як зазначають у ДТЕК, вона складатиметься з шістдесяти чотирьох вітротурбін із загальною потужністю триста вісімдесят чотири мегавата. Нагадуємо, перша черга була введена в експлуатацію ще навесні дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, сумарно потужність обох черг електростанції очікується на рівні п'ятсот мегават. У ДТЕК готові розпочати будівництво вже у другому кварталі наступного року. Інвестиції у другу чергу мають скласти чотириста п'ятдесят мільйонів євро та будуть профінансовані коштом компанії, а також західних банків під державні гарантії. У Миколаївській громаді триває відновлення пошкоджених соціальних об'єктів, зокрема закладів освіти. За оцінкою начальника міського управління капітального будівництва Олексія Савчука, на відбудову ліцею імені Аркаса необхідно витратити понад сорок мільйонів гривень. Більше про це, а також про які заклади освіти ще йдеться, розкаже моя колега Катерина Рупташ.
Попри продовження повномасштабної війни, Миколаївська громада відновлює зруйновані та пошкоджені ворогом об'єкти інфраструктури, житлові багатоповерхівки та соціальні об'єкти. Зокрема, мова йде про ліцей номер п'ятдесят один, який було зруйновано під час одного з російських обстрілів.
Управлінням капітального будівництва у двадцять третьому році було замовлено проект-проектні рішення стосовно будівництва цього об'єкту. Ми розуміємо, що це довготривалий процес, щоб, але необхідно вже сьогодні розуміти, що це повинен бути сучасний простір, сучасна школа, в якої ну, буде дуже створювати зручні умови для навчання.
Варто розуміти, що ми працюємо з перспективою не на рік чи два, додає Олексій Савчук, а тому все має бути сучасним, аби і дітям, і вчителям було комфортно знаходитись у ліцеї.
Передбачається будівництво комплексу будівель, які складаються з чотирьохповерхових, трьохповерхових, одноповерхових будівель, і вони розділені безпосередньо по віковій групі. Також передбачається будівництво спортивних об'єктів на цій території, це і стадіони, це мультифункціональне покриття спортивні, це будівництво спортивних майданчиків, да, з обладнанням. І в цілому Передбачається, що в цій школі буде навчатись приблизно тисяча п'ятсот учнів.
Міська влада усвідомлює, що це доволі значна сума, відзначає начальник управління капітального будівництва. Однак з огляду на те, що вкладення у відбудову ліцею будуть великими, то і результат має бути відповідним. Тим часом за відбудову ліцею імені Миколи Аркаса, який є історичною будівлею, планує взятися Королівство Данія.
У нас на сьогоднішній день на завершальній стадії є проєкт з реставрації, ну, скоріш за все, це ремонт реставраційний, тому що ті обсяги робіт, які наразі передбачаються, це роботи з відновлення саме пошкоджених елементів, не в цілому будівлі, да, ми не в цілому наразі реставрацію, але, ну, робимо реставрацію, але ми для того, щоб зберегти цей об'єкт, ми розробили проєкт, і він наразі проходить експертизу.
За оцінкою начальника управління капітального будівництва, на ці роботи буде витрачено близько сорока двох мільйонів гривень. У перспективі є плани на подальшу реставрацію цієї будівлі, однак першочерговим завданням є її збереження.
Пошкоджена фасадна частина, пошкоджена покрівля, пошкоджене перекриття між першим та другим поверхом. І саме в першу чергу необхідно зробити саме ці роботи.
Також управління капітального будівництва залучено і до облаштування укриттів у навчальних закладах. Зважаючи на великі плани з їх будівництва у наступному році, управління планує залучати до цього донорів та міжнародних партнерів.
У нас передбачається у двадцять четвертому році будівництво саме нових укриттів. Скоріш за все, вони будуть заглиблені для того, щоб, ну, ми розуміємо, що у нас є забудова території існуюча, і далеко не во всіх школах можливо розмістити саме на поверхні землі. Тому передбачається їх заглиблення.
Нові укриття планують зробити подвійного призначення, розповідає Олексій Савчук. Адже усі ми сподіваємось, що війна незабаром скінчиться. Тоді ці приміщення можна буде використовувати і для інших потреб закладу. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Медики селища Березнегувате на Миколаївщині отримали від благодійників сучасну мобільну амбулаторію. Вона укомплектована всім необхідним обладнанням для надання невідкладної допомоги. Докладніше про оснащення амбулаторії та особливості нової медтехніки вже у наступному матеріалі.
Мобільна амбулаторія – вкрай необхідна благодійна допомога для медиків Березнегуватської громади, котра з перших днів повномасштабного вторгнення Росії прийняла на себе ворожий удар. Отримати амбулаторію лікарі змогли за сприяння ротарі клубу Миколаєва у співпраці з українськими та іноземними партнерами.
Це надасть можливість допомагати людям по маленьких селах, по тих населених пунктах, які, які постраждали внаслідок війни, де зараз немає можливості скористатися послугами лікарів. Для нашого гуманітарного штабу завжди пріоритетом з самого початку війни була підтримка медичних закладів Миколаївщини.
Тому продовжуємо цю роботу. Впевнений, в нас попереду ще потужні проекти.
Амбулаторія укомплектована кардіомоніторами, дефібрилятором, коагулятором, ларингоскопом та іншим необхідним для медиків обладнанням. Автономність роботи забезпечує дизельний генератор. Загальна вартість амбулаторії – близько двох мільйонів гривень.
Під час війни, повномасштабного вторгнення, ми, наша лікарня дуже постраждала, ми втратили частину нашого обладнання, з яким працювали, і зверталися за допомогою до дуже багатьох благодійних фондів, організацій. Ми навіть не могли мріяти про такий подарунок, так як цей кабінет на сьогодні оснащений сучасною медичною технікою, і все для того, щоб надавати якісну і доступну медичну допомогу сільським мешканцям.
Доступ до якісної медичної допомоги є доволі проблемним в серйозно постраждалій від війни Березнегуватській громаді. Тому, як зазначають медики, мобільна амбулаторія надасть змогу дістатися до кожного громадянина, котрий потребує допомоги. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
З початку повномасштабного вторгнення близько тридцяти трьох тисяч жителів Миколаївської області мобілізувалися до Збройних сил України. Про це розповів начальник ОВА Віталій Кім в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». Коментуючи вручення повісток в спортзалах та нічних клубах в інших регіонах країни, він зазначив, що в Миколаївській області таких випадків немає, і регіон показав найкращі результати по мобілізації. Далі пряма мова.
Ми видали накази спільні для повноважень, посвідчення, ось ці, ці речі, які є там недопрацьовані, ми зараз допрацювали на обласному рівні, комісії, е, мобільні будуть їздити, будемо перевіряти, ухилянтів ловити. Але при цьому, при всьому Миколаївщина показала зараз по результатам місяцю найкращий результат в Україні по мобілізації. І це я дякую саме людям. тридцять три тисячі приблизно осіб з Миколаївщини були мобілізовані з початку війни, із них двадцять одна тисяча в бойові частини.
У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького з'явилися бібліотеки-посестри з Луцька та Харкова. Таке рішення ухвалили під час дводенної онлайн-конференції працівники закладів трьох міст. З якою метою вони об'єднались та яка у цьому користь для Миколаєва, дивіться у нашому заключному сюжеті.
Налагодити дружнє спілкування та обмінятися досвідом. Відтепер Миколаївська бібліотека імені Кропивницького має дві бібліотеки-посестри в Луцьку та Харкові. Таке рішення ухвалили під час дводенної онлайн-конференції з працівниками бібліотек трьох міст.
Луцьк – це одне із тих міст України, яке найменше постраждало від російської агресії. Ну, скажімо так, серед тих міст, які постраждали менше.
Так. А Харків, так само як і Миколаїв, місто, яке зазнало страшних потрясінь, страшних ударів. Тим не менш, всі ми, бібліотекари Луцька, Харкова, Миколаєва, намагаємося робити так, щоб до нас приходили користувачі, щоб у бібліотеці були нові обличчя, і у кожного з нас це вдається по-своєму.
Свій до свого по своє. Так бібліотекарі коротко характеризують стосунки, які вибудовують між собою в умовах російсько-української війни, та додають, це все почалось ще під час пандемії коронавірусу, коли всі спілкувались за допомогою гаджетів.
Все одно, коли ти знаходиш людину, коли ти знаходиш однодумця, коли ти знаходиш підтримку, а в даному випадку ми говоримо про корпоративну підтримку, це просто круто. І ось ці наші спілкування з Луцьком і з Харковом, це, власне, і підтвердили.
Війна зачепила усі сфери суспільного життя, торкнулась кожного українця. Однак наші бібліотекарі з різних міст прийняли усі виклики та об'єднались заради подолання проблем та загроз, з якими їм довелось зіштовхнутися сьогодні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про події у світі спорту. Миколаївський бадмінтоніст В'ячеслав Яковлев потрапив до фінального етапу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Нещодавно у Великобританії разом з національною командою миколаївець виборював це право через кваліфікаційні змагання. Там збірна України у своїй відбірковій групі перемогла суперників з Шотландії та Словаччини. А у плей-офф українці здолали команду Бельгії. Фінальна частина турніру відбудеться з чотирнадцятого по вісімнадцяте лютого в польському місті Лодзь, тож маємо і свого представника на цьому престижному турнірі. Наостанок про погоду у суботу шістнадцятого грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят вісім відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.